Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Цаплієнко пише, що ситуація у Авдіївці стала критичною. Окупанти змогли обійти українські бойові порядки і закріпитися у міській забудові. До головного шляху забезпечення захисників міста залишилося кілька сотень метрів. Пише телеграм-канал Печерський пагорб. Очевидно, Авдіївка приречена, її здача лише справа часу. Очевидно також, що у день, коли це станеться, Зепотва масово починає вивалювати у багні генерала Залужного, мовляв, це він винний у втраті Авдіївки. Тобто оцініть, ставка Зеленського вже рік втручається у всі справи керування військами на фронті. Команда Зе сама цим хвалиться. До втручання ставки ми мали противника, вибитого з Київщини, звільнені Харківщину, Лиман та Херсон. Потім ставка почала втручатися і перемоги закінчилися. І от тепер Залужний стане винним в тому, що він не створив ворогам Аустерліц. Оцініть ще кілька фактів на фронті. Мені це курсанти розповідають. Буває, що у взводах лишається по вісім-десять людей. Взводами командують сержанти, а ротами лейтенанти піджаки, які офіцерське звання мають за результатами навчання на воєнкафедрах. На фронті банально бракує людей, шалено бракує, а влада вже другий місяць не може прийняти закон про мобілізацію, бо трясеться над своїми рейтингами. На фронті снарядовий голод, а влада не збудувала виробництво боєприпасів, бо, мовляв, окупанти їх розстріляють, і довела стосунки з Заходом до такої межі, що допомога нам зменшилася до мінімума, і план Б естрадно-циркова влада не має. Залужний не може призначати керівників родів військ і напрямків, він змушений працювати з тим, кого йому дають. От у цих умовах Залужний не зміг влаштувати ворогам Аустерліца. Я сильно сумніваюся, що у таких умовах зміг би Бонапарта. Коли Зеботва почне звинувачувати у втраті Авдіївки Залужного, я дуже прошу, пригадуйте, що крайньою під час війни керує верховний головнокомандувач це Володимир Зеленський. Це верховний головнокомандувач під час війни не об'єднує країну. Він влаштував війну з керівництвом армії. Повторюю, тип, який чотири рази ухилявся від служби в армії, влаштував ворожнечу з генералом, який пройшов усі щаблі кар'єри від курсанта до головкома. Вам зрозуміло, чому вже рік ми воюємо так, як воюємо, чи вони все ще мають право на помилку? Зазначимо, в армії Р Ф просування в Авдіївці з північного боку Deep State. Судячи з карти ресурсу, росіяни зайняли всю територію на північ від Авдіївського кар'єру. Офіційно це не підтвердили. Якщо окупанти справді захопили території біля кар'єру, це створює загрозу перерізання основної дороги, якою йде постачання гарнізону в Авдіївці. Про це вчора написав Цаплієнко. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.